Знаєте, дуже багато читаю і сама стикнулася з цим розумінням, що гроші люблять швидкість. Гроші люблять тих, хто діє швидко. І це момент не в тому, що там іди і йти, і дуже тяжко працювати. Це момент в тому, що коли ви притримуєтеся цілі, коли ви йдете до її реалізації, все, що вам приходить, всі дії, які ви собі запланували, ви маєте їх робити вчасно і одразу. Тому що коли ви починаєте думати, сумніватися, а як це покращити, а як це видати інакше, хтось діє і хтось отримує результат. Тому найважливіша задача на шляху до успіху – робити все швидко. Прийшла вам дія, виконайте її. Не подобається вам, працюйте над собою, щоб завтра видати це краще, але не перероблюйте те, що вже пішло в світ. Так має бути. Ви запустили оцю первинну дію, первинний імпульс на те, щоб отримати бажаний результат. Ви не знехну, не знехтували цією можливістю. І це поступово приведе вас до найкращого варіанту.